У нас в гостях есть небольшой коллектив. Они попросили, чтобы их э, на украинском языке. В общем, україномовний репчик, двоє хлопців з цілковито різними характерами. Без пафоса, без дешевих понтів та без гриму. Все як є. Нуль Forty Four, Діма і Богдан. Зустрічайте!
А є. І Х Ф, ви нас чуєте? А ну ще раз, І Х Ф, ви нас чуєте?
Чудо, понятно, ти
Конечно, я ж з мікрофоном, конечно, чуєте. <laughs> Ёлки-палки.
Ми напишемо, не запишемо, ми зачитаємо зараз пісню про тих, хто не прийшов на цей захід.
Пісня називається А ну, діджей, заводи.
Ти дурний чи що? Хтось уже чув цю пісню тут, ні?
Свистять, мабуть, не подобається вже.
Come on, діджей, let's go.
Там він щось не той трек включив, я більше цей пре. Опа.
Ой, подожди, це не, та, не той мінус, чи що?
Так, по-моєму, то я вже не помню.
А, ні, не той.
Не помню, чесно.
Це той мінус?
Ага.
Ну ладно.
Ти дурний чи що? Пенька вилупив ти ба. Дурний чи що? Ніби я зробив дива. Ти дурний чи що? Ніби так із дуба впав, не лови гав, макітрою хитав. А знаєш, що казав мій дід мені?
Роби файний реп, а не до ре мі.
Тоді розумій, нарешті зрозумів, кидай прозу дім та дай перцю всім.
Саме в цей час Бодя по деревам лазить, саме в цей час Бодя пише перші фрази, саме в цей час я розпочинаю свій розказ. Спека зараза.
Ну то піди випий квасу.
Гей, босяк, ти дурний чи що? Це не ваш реп, і це не ваш хіп-хоп, це нове супершоу, Діма Бодя знайшов, ви заснували вони гурт нуль Forty Four. Що? Де?
Що?
Це гурт нуль Forty Four.
А ну ваші руки! І Х Ф, хоп! Хоп, хоп,
Гей! нуль Forty Four!
Па-па-па, привіт! Коли б сьогодні вечорниця, ма. Якщо це пануло, то тепер танцюй, ма. Київське реп, воно міцне, як цемент, нуль Forty Four розбомбить твого клуба ущент.
Ущент!
Я читаю реп, як Snoop Doggy Dogg.
Та ти що, ти читаєш як Crazy Frog? А от я зараз зачитаю краще всіх, краще від Джей-Зі. У мене все на мазі. Ага.
Що на мазі, що ти брешеш усім?
Сказав один, жирним не давали слів.
Жирний? А ну ще раз повтори.
От хана, жирний та ще й тупий.
А ти не груби, а то я...
А то ти що?
Уб'ю.
Ого, ти далеко зайшов, та не гони, Дім.
Що?
У нас попереду Гремі.
Бо українське реп без нас це ніби пиво без хмелю. Ніхто не розуміє, що воно таке. Що це за козаки, чому не чули імена? Дурний чи що?
Ти дурний чи що?
Це ж гурт нуль Forty Four.
Ну і що?
Ну і все.
Що?
Це гурт нуль Forty Four.
Де?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Що?
Це гурт нуль forty four. Ой-ой-ой-ой-ой.
Що?
Це гурт
Ей, йоу, ІХФ, давай ще руки! Оп, оп, оп! Це нуль forty four! Готові? Мені казала баба Галя, що не треба реп робити, продавати бураки, та можна більше заробити. Баба, не ганяй, бо ти тепер на мені жупан синій, тепер я у гурті нуль чотири чотири.
нуль forty four, тут рубають кияни, після трохи баян, але трохи прояв, не відчуваєш цю силу українського слова?
Якщо
так, то голова качає знову і знову.
Ой, не кажи гоп, доки ти не в курсі діла, кажи гоп, коли ти слухаєш демо, і ми хіп-хоп, майстерня української мови. Робимо з любов'ю, ніби шоколад у Львові.
І я то розумію, що то важко зрозуміти людям, що не доганяють нашу солов'їну мову любу. Я би в зуби взяв ту люльку і пустив пивку, шанував би свою країну на своїм віку.
Ніхто не розуміє, що воно таке.
А, що це за козаки, чому не чув їх імена?
Дурний чи що?
Ти дурний чи що?
Це ж гурт нуль forty four.
Та ну що?
Та йди.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Що?
Це гурт нуль forty four.
Де?
Ой-ой-ой-ой-ой. Це нуль forty four.
гурт
Ой-ой-ой-ой-ой. Це гурт нуль forty four.
Работает?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Це нуль forty four. Бодя, виручай! Хоп, хоп, хоп! Forty four, фо, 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 фо! Є, є, forty four, фо, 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 фо.
Раз, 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 раз. О! Мене чути? Ой!
Дурний чи що?
Ти дурний чи що? Я вибачаюсь, оце, от я Богдан, оцей Вася, він не со мною. Це, ну, це Діма, але я його не знаю. Все, йди отсюда.
Ага.
<laughs> Вам сподобалось?
Йой, Ну вам сподобалось?
Що те, що таке?
Ого!
Ну, хто голосніше, ця половина, скажіть, вам сподобалось? А тепер ви. А тепер ще раз ви.
Ану, ану разом, ану разом, вам сподобалось чи ні? А тобі, бородатий, сподобалось чи ні? А що ти ржеш, скажи да чи ні? Да? Ого!
Да, так.
Окей, окей.
Так.
Ну тоді, хочете почути ще один трек, чи ну нас дупу? Дупу, да?
Ну давай.
Ну тоді там є ще один трек.
І ще один трек.
Переключай.
Ми, ми цей трек назвали «Цей світ, мабуть, бачив усе».
Бачив усе називається, да.
Бачив усе. Що там проблема у нас з дисками? Так вот, зіграємо в таку ігру. Скажіть, будь ласка, всі знають, як англійською буде сорок чотири? Як, як, як? А ви знаєте, як називається наш гурт? Нуль, forty, four. А ну повторяємо. Це гурт нуль forty four. А тепер ви.
Ой-ой-ой-ой, це гурт нуль forty four.
Ай, не чую, не чую. І ще раз.
І ще раз, тільки голосніше. І ще один раз, а і все? Все? Вони тільки що кричали, це гурт нуль Forty Four.
Ти гониш, ми наші мінус, короче.
О, нормально, давай.
Цей світ, мабуть, бачив усе, я не знаю як, як тебе здивувати, та
Цей світ, мабуть, бачив усе, я не знаю як, як тебе здивувати, так?
Тебе вже нудить від цих пісень, молодий співак не знає вже заспівати я.
Тебе вже нудить від цих пісень, і молодий співак не знає вже заспівати як.
А, давай!
Ото сидим, думаєм, що писати людям про те, що було, є, чи може коли буде.
Давай напишем про те, що кожному випіше.
Давай про кохання.
Дурний чи що? Навіщо?
Ну там лірики не вистачає дівчатам, звичайно. Хочу вірити, що це все буває насправді буквально.
Банально, якщо писати, то про секс. Усім цікаво це.
Ну а як же вийти на концерт?
Ну це питання інше.
Давай про щось трагічне. Ну там соплі, соплі, наше життя не вічне, щось епічне.
Та ну виходить дешево, мережево.
І що ж писати? Я вже не маю варіантів, що зацікавить людину, окрім наших талантів. Людей цікавлять гроші, їжа, фільми про мутантів і ВКонтакті. Сидіти вписати новини годинами. Про це писати я не хочу і не повинен. Нуль Forty Four, Богдан і Дімон. Що? Що нам писати, якщо?
Цей світ, мабуть, бачив все, я не знаю як, як тебе здивувати, та
Цей світ, мабуть, бачив усе.
Я не знаю як, як тебе здивувати, так?
Тебе вже нудить від цих пісень, не знає вже заспівати я.
Молодий співак
Тебе вже нудить від цих пісень, і молодий співак не знає вже заспівати як.
Давай, давай! Forty Four in the building роблять колапс, а потім через нас у вас хімічний синапс. Ти кажеш, Мен це з мозком контакт.
Ау, ау. Тю, Лесик, четвірки рятують від град.
А укреп то такий мій реп. Але часто я в астралі, ніби я астралопітек. Бо переповнений стек, зникають теми треків у глибинах моїх бібліотек.
А що, Дімон?
А що?
Може нам треба?
Не треба.
Може нам варто?
Не варто.
Може спробувати?
Даремно!
Блін, тепер розірве ідея на тему
Про країну, де живемо, чи про кохання проблему? Чувак, давай подумаємо чесно, в репі стільки романтиків, скільки цих Gangsta.
Па-па-па!
І незалежно від текста переплітаються контексти.
Тому хіп-хап не інтересний.
Летять подачі, панчі, прийоми, та не нервують тексти треків українських реп
гегемонів.
Бачив все, я не
Знаю як, як тебе здивувати.
Цей світ, мабуть, бачив усе, я не знаю як, як тебе здивувати, так?
Тебе вже нудить від цих пісень, молодий співак не знає вже заспівати я.
Тебе вже нудить від цих пісень, і молодий співак не знає вже заспівати як.
Man. Не знаю вже заспівати як. Дякую.